Усім привіт, hello, дякую, що завітали. Зараз спробую пояснити, що тут до чого, що таке ELEWEMM, як цим контентом користуватися. Тож, абревіатура ELEWEMM – це з англійської Easy to Learn, Easy to Work, Easy to Make Money. Це моє кредо, це я собі таке вигадав, це я собі за мету поставив, і воно мене стимулює робити все, що я роблю. І, ну, досить сильно допомагає, бо в житті і так багато чого складного, а я собі за правило взяв і, ну, всіх, хто бажає, хочу цьому навчити, треба спрощувати, розбивати задачі на прості речі і спрощувати своє життя і все, що довкола, ну, відбувається. А мрії мають збуватися. Я завжди мріяв бути техноблогером, мені хотілося якусь таку потім підприємницьку, просвітницьку діяльність вести, ще якісь робити прикольні, крутезні штуки і їх продавати там через інтернет або якось ще усім охочим. І от одного ранку я прокинувся і гадаю, досить лише мріяти, треба діяти. І от я вже, ну, я себе вважаю техноблогером на каналі. Повний нуль, я нічого себе не вирішую, але ж я вже техноблогер. І вітаю всіх, хто хоче підіймати свій рівень технічної обізнаності, бо цей канал, він більш-менш спрямований на вашу самоосвіту, на сприяння вашої самоосвіти у сфері електроніки, всіляких поробок там різних, ну і не тільки електроніки. І ще я додав сюди такого собі повчального контенту, цікавих історій із життя. Тож насолоджуйтесь. І от тут вже починається основне. Тож робити цю справу я хочу якось у форматі такого собі онлайн сторітелінгового підручника. Тобто я намагатимусь розбивати це на глави, називати відео досить так чітко пронумерую їх і буду якось так послідовно за номерками їх викладати. Бо у чому прикол? Якщо мені щось не сподобається, я захочу це видалити, і я просто під той же самий номер видалю те відео, але з тим же самим номером його вже відформатоване, змінене, вставлю. І якщо щось ви десь вам сподобалося, ви там його собі якось у закладках скопіювали, і ви потім туди заходите, а воно пропало, то просто запам'ятайте той номер, шифр, за яким воно було, і ви віднайдете його знову і побачите, що от та падлюка це все змінила. Ну, що ж поробиш, таке життя, все змінюється. Вибачте за це, я просто попереджу. І чому тут дві мови?
Просто я собі гадав таку думку, а може, колись я досить відомим стану, якісь іноземці теж захочуть подивитися мої відео, і в них вже буде можливість зрозуміти, про що там йде мова, ну хоча б так приблизно чи щось таке. Десь так я собі і гадав, тож тому дві мови. Може, воно досить незручно, але ж дивіться, там написано, я базікаю, щось пояснюю, десь щось якось переходжу. Та й взагалом, ну що, ну, українську, англійську, ну всі знають, що не проблема, я так гадаю. Так от, і до основного. Ставте вподобайки і пишіть коменти, бо я щиро вдячний за ваші компліменти. Разом все здолаєм, друже, не журись. Так, так, підпишись, підпишись. Вибачте, трохи занесло. Тож, от яка концепція цього контенту. Я сподіваюся, він цікавий тим, що я буду вас всіх охочих стимулювати на те, щоб <clears throat> я стимулюю себе і вас, бо коли ти навчаєшся сам, це добре, а коли ти навчаєш когось, це добре вдвічі, бо ти сам прокачуєшся і прокачуєш ту людину. І тоді скіли прогресують що в тебе, що в тієї людини. І оці всі балачки, що типу гарний тренер не завжди має бути гарним спортсменом. Ну так, але так не зовсім є. Бо якщо ти чувак, який зовсім не шарить, то як ти когось можеш чомусь навчити? А красиві фрази, скопійовані з інету, ну всі так роблять, та мені це не подобається. І тому, що я розробив, яка система, яка схема. От дивіться, коли вам дійсно щось потрібно, ви замотивовані, ви шукаєте інформацію, і це логічно. Ви прийшли сюди подивитися, а може, тут знайдете відповіді. І я намагатимуся вас трохи простимулювати, ці відповіді шукати. Я покажу вам, як саме знаходити відповіді у вирі, у купі інформації. Тобто я покажу, як воно простими словами, але ж ви зрозумієте, якщо я кажу про якесь фізичне явище, яке описується там у моїй лекції чи там у відео, а ви це явище вперше чуєте. А я ж не можу просто вам все це пояснити, бо я ж це записав і це не онлайн розмова. Тож не полініться просто пошукати десь в інеті щось подібне на те, або напишіть в своїх коментарях, а чи не могли б ви відзняти відео, бо всім нам це цікаво. І якщо там буде процент цікавих людей, то що ж я собі не ворог, то я теж запишу таке відео. І ще такий момент маю попередити, деякі речі просто не потрібно описувати, і я це не роблю. Це моя така думка, просто це навмисно я роблю. Я не знаю, як там інші люди, але я навмисно деякі деталі скриваю, Бо ці деталі, якщо ви на них звернули увагу, це лише говорить про те, що ви дійсно цього хочете, ви дійсно хочете навчитися, і вам дійсно потрібні ці знання. Тож намагайтеся це відтворити в голові, намагайтеся зрозуміти, збагнути. Ну і в кінці кінців, ну, спитайте в мене, спитайте в когось, знайдіть цю інформацію. Ну, типу, а чому би і ні? Бо зацікавити вас — це і є головне. Бо як ви зацікавлені, як воно вам зайшло, от тоді ви починаєте вчитися. І байдуже там електроніка, як робити гроші або ще щось, як працювати. Сподіваюся, мій контент вам допоможе досягти успіху у всіх цих сферах. Тож тримайтеся, тож дійте і взагалі радий знайомству і дякую за вашу увагу і за все, що ви робите для себе, для мене і взагалі робите. За все хороше. Тож, врешті-решт, все має бути добре, все має вийти в вас, в мене, усіх нас. І якщо що, то навчайтеся з радістю, робіть це з гордістю, і усе, що ви робите, вкладуйте в це все душу. А я сподіваюся, що цей онлайн-підручник і моє кредо допоможе вам усьому розібратися і досягнути успіху разом зі мною. Тож, навзаєм, бувайте, чекаю вас на цьому каналі. Сподіваюся, зможу вас зацікавити і порадувати цікавим контентом, навчальним, повчальним. Бувайте здорові!